Наразі завершені роботи зі зняття бетонного покриття, ведеться демонтаж залізобетонних та стальних конструкцій, виконуються роботи з укріплення ґрунту. Для будівництва мосту через річку Вовча за ініціативи Олександра Вілкула виділено з державного бюджету двадцять три мільйона гривень. Загальна кошторисна вартість складає тридцять чотири мільйона гривень.
Финансирование идет э, из двух источников. Один – это субвенции государственного бюджета, которые администрирует областная государственная администрация, это около девяноста процентов денег. И около десяти процентов это софинансирование городского бюджета. То есть девяносто процентов дает область и около десяти процентов это местный бюджет.
Із року в рік Дніпропетровщина нарощує фінансування, динаміку, масштаб і обсяги робіт із модернізації транспортної інфраструктури та ремонту доріг. У дві тисячі десятому році відремонтовано півтора мільйона квадратних метрів доріг, у дві тисячі одинадцятому майже два кілометра. Здано в експлуатацію першу чергу об'їзної дороги міста Дніпропетровськ. Розпочато будівництво правобережних з'їздів з Кайдацького мосту у Дніпропетровську. Цього року буде відремонтовано ще майже два мільйона квадратних метрів дорожнього покриття. Продовжується будівництво об'їзної дороги навколо Дніпропетровська та правобережних з'їздів з Кайдацького мосту. Губернатор відзначив, що для покращення інфраструктури Павлограда минулого року було відремонтовано сорок чотири вулиці міста. Встановлено двісті двадцять п'ять дорожніх знаків. Цього року заплановано відремонтувати ще двадцять вісім міських доріг. Для створення безпечних умов дорожнього руху за підтримки обласної влади вісімнадцять світлофорів міста будуть оснащені звуковими приладами та приладами зворотнього відліку часу. Для покращення екологічного стану річки Вовча та попередження підтоплення міста минулого року за ініціативи губернатора Олександра Вілкула розпочаті роботи з розчищення її русла. Наразі вже розчищено сімсот п'ятдесят погонних метрів русла. Цього року будуть проведені роботи з будівництва переливної дамби в районі села Межиріч.